Наступного року ще не підуть у міносвіти. Міркують про терміни переходу учнів на 12-річне навчання. Нині розробляють норму, яку пропишуть у стандарті про старшу школу. Змінити документ освітяни планують за чотири роки, а не зараз, як раніше, пропонували у державній службі якості освіти. За планами урядовців, 12-річна школа полегшить процес навчання та розвантажить учнів. Наскільки реальні плани Міносвіти та як на них реагують батьки, дізнавалася наша кореспондентка Карина Подлунко. Наталія та Андрій батьки двох дітей. Донька вже випустилась зі школи, а от молодший син зараз навчається у сьомому класі. Дізнавшись новину про можливе впровадження 12-річного навчання, обурились. Ми приводили дитину в перший клас, розраховуючи її вік. Також ми його привели в сім років. І думали, що він буде навчатися 11 років. Ті, що йшли по нушу, вони приводили дитинку трошки раніше до першого класу. Чоловік Наталій із дружиною згоден і не бачить потреби у 12-річному навчанні. Якщо десь є якісь проблеми, я вважаю, треба займатися в першу чергу проблемами організації навчання, а не зміною форм. Навчальних програм, систем, реформами під час такої складної ситуації, як як війна, ну в нашому класі 50% дітей знаходяться ще за кордоном, і вони навчаються і в тій школі там, і в нашій школі онлайн. І вони здають все це. Натомість Вікторія Калініченко ініціативу підтримує цей рік війни. Взагалі, відключення електроенергії, аварійні, екстрені блекаути – Постійно зривалися уроки, тому 12 років було на мою думку добре надогнати той матеріал, який пропущений. Жінка каже, через постійні блекаути взимку дітям довелось опрацьовувати деякий матеріал самостійно, а тому можуть бути прогалини в навчанні. Вчителі е, скидали і навчальний матеріал, і е, параграфи в підручнику читати і не завжди дитина зможе самостійно опанувати якийсь навчальний матеріал. З допомоги вчителя я вважаю, що дітям дуже складно з 24 лютого 2022 року. Майже 780 тисяч школярів перейшли з денної форми освіти на дистанційну, як зазначають у міністерстві, 12-річне навчання це євроінтеграційний крок, адже серед досліджених 38 країн Європи 19 вже мають таку форму навчання. А в деяких країнах навчальний процес може тривати і 15 років. Більшість країн. Світу, а не можуть прийняти наших учнів на вступ до бакалаврату, бо бачать, що учні вчилися 11 років і змушують їх навчатися ще один рік. І, власне, наш перехід на 12-річну систему освіти міг би вирівняти абсолютно а, цю, а, як на мене, не, не дуже. Добру ко не дуже добру політику нашу щодо освітньої системи, і наші діти мали б такий самий документ про освіту, як діти, які навчаються в Європі. Голова Держслужби якості освіти зазначає, що 12 клас це не лише додатковий рік навчання, а й можливість полегшити його та розвантажити кількість дисциплін. Це змінює підходи до навчання таких дітей, і це насамкінець дає дуже багато свободи. І для вчителя, і для школи, і для дитини, для того, щоб більш фахово якісно засвоїти. А ті предмети, які мають бути у 12-річній системі освіти у міністерстві освіти та науки, зауважили, нині експерти тільки працюють над розробленням державного стандарту про профільну старшу школу. Освітній процес повинен бути послідовним і безперервним. Окрім того, такий перехід потребує значних фінансових ресурсів, яких нині в бюджеті не передбачено. Мон разом із низкою профільних експертів шукає різні варіанти для розв'язання проблем. Однак, прискорений перехід на дванадцять. Тирічну систему шкільної освіти нині не розглядають. У МОН також нагадали, що згідно із законом про освіту, перехід на 12-річну систему шкільної освіти має відбуватися у 2027 році як частина реформи НУШ. Карина Подленко, Максим Кондратенко, телеканал Рада для підсумків Єдині головне.